Перемога серцевої хірургії. В Україні зробили першу вдалу операцію новонародженій дитині з рідкісною вадою серця. Що дитя не житиме, молоду маму попередили на 16-му тижні вагітності.
Софійці Борух з Вінниччини виповнився місяць і 6 днів. Вона є живим втіленням дива, яке стало можливим завдяки українським хірургам.
11 днів від народження було дівчинці, коли її прооперували в Інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова. Маленька народилася з важкою хворобою – синдромом гіпоплазії лівих відділів серця. Тобто, пояснюють лікарі, фактично з половиною серця. Аби успішно виконати надскладне оперативне втручання, нашим хірургам знадобилося 20 років.
В світі взагалі ця операція розроблена ще в 81-му році, її почали застосовувати. І на сьогоднішній день навіть в Сполучених Штатах Америки таких операцій виконується більше ніж 2000. Вона хірургічно дуже складна операція. Але ще найбільш складно забезпечити анестезіологічне забезпечення і виходити цю дитину в реанімацію.
Почувається вона гарніше. Одне до одного ми вже дуже привикли. Нічого, все пережили. Ну, і ще впереді, звичайно, у нас шлях такий нелегкий. Ну, ми дуже хочемо жити, ми <laughs> все перенесемо.
Щороку в Україні народжується більше 200 дітей з такою патологією. Донині вони були приречені. Вже 15 разів у нас намагалися здійснити подібну операцію. Але Софійка перша, кого вона врятувала. Ще два етапи оперативного втручання у дівчинки попереду.
Найскладнішим є перший етап, але забезпечення і анестезіологічне, та й хірургічне забезпечення другого і третього етапу, на мою думку, не є досить легким, тому що збалансувати легеневий системний кровоплин досить складно у цих дітей. Так от саме другий, третій етап направлений на оце збалансування і на полегшення роботи того єдиного шлуночка, який забезпечує кровоплин всього організму, правого шлуночка.
Собівартість унікальної операції – 10-12 тисяч гривень, але всі діти, які потрапляють до інституту, оперуються державним коштом. Зараз у центрі під наглядом перебувають ще 4 вагітні жінки з підозрою на такий же діагноз. Лікарі у разі потреби готуються надавати їхнім дітям аналогічну допомогу.